Вітаю всіх, хто зараз дивиться нас. Знаєте, дуже приємно спілкуватися з живою історією. Жива історія шахів.
Товчига Олег Григорович, суддя міжнародного рівня з шахів. Досвід багатолітнього суддівства, в тому числі матч між Корчним та Карповим, вібрав в себе понад тисячу матчів, тринадцять клубних чемпіонатів України, один жіночий та більш ніж п'ятдесят дитячих турнірів Олег Григорович провів в якості головного судді. В свої шістдесят років він підтримує високий рівень майстерності та є авторитетним суддею, без якого не обходяться основні змагання з шахів в Україні.
Поруч зі мною людина, яка шістдесят років тому, народившись в українській глибинці, ну, в принципі, тоді і перспектив, можливо, хлопчика не було б, але завдяки шахам, чи не так, все вийшло. З чого ви починали? От саме організаторська ваша діяльність, це історично дуже важливо для тих, хто хоче дійсно пізнати історію шахів.
Історія почалася з того, що десь в першому-другому класі мене навчили, познайомили з шахами, навчили грати. Це був вчитель фізвиховання на моїй Яснополянській середньої школи Оріхівського району, Запорізької області. Це якраз Глибинка.
Тоді вони універсали були, вчителі.
Да, вони, він міг все. Він і на брусах працював, і на перекладині, і в шахи грав з нами. От, навчив мене грати в шахи, і я почав. Але для того, щоб щось організовувати, щоб в чомусь зіграти в якомусь змаганні, треба було його організувати і відсудити.
Організували.
І Іван Володимирович сказав, оце ти будеш у класі вашому і суддею, і організатором, і грай. От. Тобто перший турнір, в якому я зіграв, який, до речі, я виграв тоді, чемпіонат класу третього, це було вже, от, я був і суддею його, і організатором. І потім...
З третього класу.
Да, і потім весь час почалося в школі до закінчення, у п'ятому класі батьки переїхали до міста Вільнянська, це ближче до Запоріжжя. От. І починаючи з п'ятого класу до закінчення школи, я весь час в школі проводив чемпіонати школи, ну, одночасно граючи в них. От. В десятому класі вперше виїхав на обласні змагання, мене вивезли, де я грав на першій дошці за команду Вільнянського району. Це сільські райони були, я набрав сто відсотків на першій дошці, мене включили в чемпіонат області. От. Причому включили з другого туру, бо перший тур мене не можна було включати, я не мав другого розряду, у мене був тільки третій розряд. А в чемпіонаті області мали грати шахісти першого, другого розряду. У підсумку я поділив четверте-п'яте місце з вісімнадцяти чоловік. От. І з того ж сімдесят другого року я поступив до Запорізького машинобудівного інституту імені Власа Яковлевича Чубаря.
Ну і я вам скажу, шановні телеглядачі, що мій співрозмовник, ну, це я про історію не просто так сказав, що е, записано вже усіх турнірів, яких організував е, мій шановний, уже наш, я б сказав, експерт шахів, е, понад сто сімдесят тисяч партій записано. Це рекорд. Я не знаю, в книгу Гіннеса зараз проекспертуємо, але це точно увійде в наш е, національний реєстр рекордів.
А е, ті особистості, ті от е, шахісти українські, через вас же пройшли, я називаю таких людей е, арбітрами надлюдської категорії, тому що все треба охопити. Як у вас це е, дійсно виходить? Це ж величезна праця.
Ну, справа в тому, що мені трошки в житті повезло, скажімо так. З дев'яносто п'ятого року я перестав працювати на одному з оборонних підприємств міста Києва і повністю професійно перейшов до шахів. От. І, скажімо так, на моїх очах виростали такі шахісти, як Руслан Пономарьов, Олександр Моїсеєнко. От. Треба було їх і зустріти з потяга, і провести на потяг, і відвести кудись, і де, десь, десь розселити, десь щось треба було зробити.
Все, і менеджерські функції, все у вас
Вони грають у турнірі, треба було відсудити, причому нормально треба було відсудити, щоб вони відчували, що за ними нормально так. І так я теж ріс разом з ними, з тими людьми, які зараз є олімпійськими чемпіонами. От. Трошки старші шахісти, типу Володимир Тукмаков, там, Василь Іванчук, ну теж вони свого часу зрозуміли, що мають справу з, люд...
з професіоналом.
з людиною, яка, яка не хоче нашкодити шахам.
Я, я до чого веду? З двадцять четвертого року, по-моєму, тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року ви пишете, в принципі, от партії збираєте. Те, чого, ну я не знаю, я, це не, не мій вид, скажімо, шахи, але я відстежував це, у нас була шахова школа телевізійна, колись ми вели, і не знаю аналогів е, такої роботи.
Ну, зібрані у мене таблиці чемпіонатів України з двадцять четвертого року, з першого чемпіонату по останній, всі ці є. Чемпіонати Києва у мене ведуться історія з дев'ятсот сьомого року. От. І збираю, звичайно, партії. Це один з напрямків моєї діяльності. От. Я створив дійсно українську шахову базу, в якій зараз сто сімдесят три тисячі партій. Лідером цієї бази є, е, уже, на жаль, померлий майстер спорту Василь Скотаренко, який...
Ну це неординарно. І от я від вас дізнався, про нього тільки чув, а от е, наскільки неординарна людина, от, зрозуміти можна з того.
Так, людина, яка була чемпіоном Дніпропетровської, Донецької е, областей, Кузбасу і Чимкентської області у Казахстані.
Доля кидала.
Да, доля кидала людей. От, людина, яка була олімпійським чемпіоном у складі збірної ес ер ес ер за листуванням. От. Тобто, ну, людина дуже багато зіграла. Значить, я його завів з дві книжки його, значить, дві тисячі сімсот шістдесят партій зараз є Скотаренка в цій базі. От, ну це,
Треба знати своїх героїв, і це людина, яка померла вже в тому регіоні, де зараз війна йде.
да, да, в Горлівці.
І як не важко вам дістати, все ж таки дістаєте документацію.
Ну, привозять мені, є свої люди, домовляємось, прошу, привозять.
Так. І фіксуєте.
Причому дають, дають мені по одному екземпляру, це, це зошити його, це закінчив з одним роботу, віддаю, дають інший. От. Збираю в інших місцях. Я створив базу по рідній Запорізькій області, значить, десять тисяч партій там, вона поки що окремо існує, всі сто сімдесят три тисячі вони поки що не, не входять.
Це ніч, ніхто цим не займався в Запоріжжі, я так думаю.
Да. Але мені, мені, да, мені дуже цікаво, це все запорізькі шахісти, ті, хто пам'ятають мене ще по часу проживання і виступів у Запоріжжі, вони теж в захваті від цієї роботи. От.
Тобто ви не вважаєте, що це, ну дійсно, отак робите якусь справу в чомусь навіть невдячно, тому що, ну, інші там щось показують, що вони там і як, а ви так Скромно, але для багатьох людей це дуже-дуже така.
Ну, розумієте, в цьому плані, правильно колись сказала моя дружина. Твоє захоплення стало твоєю роботою, твоє хобі стало твоїм основним заняттям у житті. І тому на сьогоднішній день я просто двадцять чотири години на добу займаюся шахами і тим, що, ну, біля шахів, тобто і бази, і суддівство, і все інше.
От чого, на ваш е, погляд, не вистачає? Ви історію шахів українських ви знаєте як ніхто. Свого часу це було е, ну, масове захоплення, доступно, просто. Диваки такі на кшталт Іванчука, які от в Лінарісі, я знаю, він їхав на таксі, на партію, таксі вдарилося в стовп, він вискочив на вулицю, не помічаючи цієї аварії, і пішов, прораховуючи ці е, наступні свої ходи, як ви казали. Е, таких людей неординарних дуже багато, про яких ви пишете. Чого не вистачає зараз, щоб так от розвивати бурхливо шахи у нас?
Ну, розумієте, все-таки скорочена система фінансування, система підтримки, ну, навіть в тому, що наданні приміщень і всього цього іншого, за рахунок цього все-таки інтерес скорочується. Ну, да, да.
Бухгалтери вирішують те, що мають вирішувати менеджери спортивні.
Крім того, крім того, ну, в житті, вибачте, але все-таки йде переоцінка цінностей. Багато хто хоче бути крутеликом, як вони кажуть, їздити на крутих машинах.
Ага.
От. А шахи, ну, мало кому дадуть е, такі заробітки, зрозумієте, щоб, щоб їздити на цих машинах.
Зате ай к'ю розвивається. І я дуже вдячний нашому гостю за те, що він прийшов і поділився своїми думками.
Ну, да.
А ми, шановні, маємо мати позитивні приклади ось такі. Не все так погано, як то кажуть, якщо є такі люди. Я вдячний вам за ваше інтерв'ю і за те, що ви підштовхнули нас теж, можливо, якщо багатшим стане національне теле, наше державне телебачення, то будуть і шахові школи, буде популяризація справжня.
Свого часу, до речі, існувала шахова школа Авербаха, Котова, Юдовича.
Ну, ми отут, от, і тут ми вели в цій студії.
Да, була, центральне телебачення вело таку школу, колись це давно було.
<laughs> Все було. Ну, таке. Таке було і буде, мабуть, що. І ще раз спасибі вам і на все добре всім.
Ну, може, да, переживемо, да, <laughs> гірші часи. Да, дякую, Валентин Васильович.